1 липня в Україні діє оновлений стандарт напруги.
Вони реально можуть зменшити своє споживання.
Ми вже можемо стверджувати, що енергетичне перемир'я скасоване.
Ну, ця перемога була зрозуміла, тому що контракт був підписаний по формулі «транспортуй або плати».
Друзі, без довгих вступів, вже традиційно 39-й випуск сьогодні нашого подкасту «Енергобудні». Я Андрій Жупанин і зі мною мій співведучий, директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Привіт, Саш.
Вітаю.
По-перше, я і наші глядачі вітаємо тебе з днем народження, яке якраз ти святкував минулого тижня.
Дякую.
Тому, власне, в нас і була поважна причина, чому ми пропустили тиждень.
Так і було.
Зараз у нас зібралося доволі багато новин. Я, готуючись до сьогоднішнього запису, чесно тобі скажу, не знав, що почати. Однак вирішив почати з такої найбільш свіжої, гарячої новини, те, що сталося буквально кілька днів тому. Отже, дрони СБУ запалили черговий нафтопереробний завод у Саратівській області. І, здається, це якась новина, до якої ми вже звикли останнім часом, так? Однак, зауважу, що подібних новин у нас не було з 11 березня цього року. Як ми пам'ятаємо, з 18 березня цього року було оголошено про енергетичне перемир'я. Хоча російська сторона 18 квітня заявила, що це було місячне перемир'я і воно якби вже скасовано, воно вже не діє. Однак атак на енергетику не було. Крім атак на якісь там прифронтові енергетичні об'єкти, але от якби це розуміли, що може є артилерія, яка стріляє, там, і умовно це не були свідомі атаки. Однак 21 червня, потім 29 червня російські війська вдарили по Кременчуку. І всі знаємо, що в Кременчуку в нас як-не-як там залишаються якісь об'єкти, які допомагають переробляти нафту на бензин, на дизель. І я так розумію, що у зв'язку з тим, що зараз СБУ вже атакує нафтопереробний завод Росії, ми вже можемо стверджувати, що енергетичне перемир'я скасоване. От що ти думаєш з цього приводу? Воно скасоване чи ні?
Ударів по високовольтним об'єктам поки що не було, ударів по генерації не було, ударів по газу не було. Тому чекаємо, як будуть розвиватися події об'єктивно. Звісно, я боюся, що в інтересах Московії саме розірвати це перемир'я буде, доволі цікавим для них ходом і спробувати кінець літа, восени знов розпочати удари по електрогенерації, по високовольтним об'єктах. Якби я був представником Московії, то я би спробував ловити два моменти. Момент перший – це літній пік споживання, і українці пам'ятають дуже добре 24-й рік, і це було боляче. Ніби і літо, да, але без електрики в спеку плюс 35-38 було вкрай складно.
Одночасно вони себе таким чином убезпечують від якихось крайніх звинувачень з боку західного світу, що от там взимку люди позамерзають. Да? Вони і багато шкоди наносять, і якісь крайні форми потенційних звинувачень попереджають таким чином. Тому я думаю, що якщо вони дійсно хочуть це спробувати повторити, удари будуть в липні. Якщо вони вирішать, що їм все одно, то вони будуть починати в жовтні і підсилювати удари в листопаді.
Припускаючи, що ударів не буде все ж таки по об'єктам української енергосистеми, як ти вважаєш, зараз, в принципі, червень пройшов непогано в Україні?
Не буде жодних відключень, не буде жодних обмежень, нормально буде все постачатися людям, яка б не була спека, там, ну, в розумних межах, я не знаю, що буде плюс 45, тому що при плюс 45 можуть розподільчі мережі там почати виходити з ладу, але там плюс 35, плюс 37, це буде, ну, нормальна робота, нічого страшного не станеться.
Просто я тебе питав в березні, чи очікуєш ти відключення електроенергії влітку, і ти мені тоді сказав, що я не бачив основного документу, який би дозволив мені на це відповісти, це план-графік робіт Енергоатому.
Ну, да, судячи з того, що я зараз бачу по факту, да, ну, себто план графік я так і не бачив, але, ну, певна інформація, що в ремонтах, що не в ремонтах, вона ж все-таки доступна. Тому, судячи з того графіку, який я наразі можу для себе там з наявних даних в голові сформувати, я підстав для обмежень не бачу.
І в цьому контексті є ще цікава інформація. Я побачив статтю на Financial Times цього тижня про загадкові 5 вибухів на 5 різних танкерах, які перевозили нафту. І здається, що це російська нафта, тому що всі ці танкери, вони заходили в російські порти. І як ти думаєш, Україна дотична до цих загадкових вибухів на російських танкерах?
Ну, дивись, впевнено відповідати складно. Там є доволі вже велике розслідування з цього приводу, і там є кілька гіпотез, там серед можливих країн, які це влаштували, не тільки Україна, бо ворогів вистачає, людей, які раді були б, щоб москалів ставало менше, вистачає, тому, ну, там не тільки підозра про Україну є, але чи могли наші організувати таке, я вірю, що так. Чи це ми, не знаю.
Спільне було в цих вибухах те, що всі ці кораблі бували в російських портах. Деякі з них були в списку тіньового флоту російського, крім одного, так.
Крім одного.
Один був під міжнародними санкціями Сполучених Штатів Великобританії. От, і, в принципі, судновласники цих суден, вони кажуть, що вони перевозили казахську нафту, що начебто вони не мали відношення до російської нафти, однак ми розуміємо, що часто, це через підроблені документи, і це можна замаскувати, і тому тут мало хто може, стверджувати, що це дійсно була там чиясь нафта, не російська.
Абсолютно точно.
От, але що ще цікаво, що в принципі жодне море не постраждало, тому що нам навіть наші глядачі в коментарях буває пишуть, та от можна було би десь в Балтійському морі там це підірвати, оце судно.
Це прям серйозні проблеми.
Це може бути серйозні проблеми, а тут всі вибухи були в портах базування, тобто вони заходили десь в порт і, відповідно, там ставався вибух. Ніяких масштабних пошкоджень, щоб була вилита нафта або щось, але заливало, наприклад, моторний відсік і якби вже цей танкер вже далі не попливе.
Далі не попливеш.
Так, і що цікаво, чого я пов'язую це в одну історію, я сказав про те, що було перемир'я. Насправді з 5 вибухів на цих танкерах 4 було ще в лютому і в січні. І довгий час їх знову ж таки не було. А от на цьому тижні, там 27 червня, здається, на минулому тижні, стався вибух в порту в Лівії чергового танкера. І це якось все, знаєш, зв'язується для мене якусь в одну історію. Так? Там було перемир'я, не били, потім вони атакують наш Кременчук. Ми б'ємо по їхньому танкеру, може не ми, але приємне стається, так? І потім ми б'ємо по їхньому нафтопереробному заводу. Тому, чесно кажучи, мені здається, що нашим глядачам потрібно десь бути морально готовими до того, що можуть бути відключення. Хоча нас з тобою критикували, коли ми прогнозуємо відключення, а їх немає. Нам кажуть, а чого ж ви прогнозували, їх не було.
Ти знаєш, я завжди виходжу з принципу краще попередити про можливий поганий сценарій, його не трапиться, ніж він трапиться, а ми не попередили. Тому що, ну, готуйся до гіршого, сподівайся на краще, і все буде добре.
Слухай, в цьому контексті взагалі нашої енергетики і підготовки зараз до літа, тому що ми зараз в активному процесі, вже проживаємо літо. Хотів би зачепити тему ще про те, як Україна готується до наступного опалювального сезону. Ми з тобою час від часу цю тему чіпляємо, тому що там підводимо певні підсумки місяця. От зараз у нас закінчився червень і вже є якісь результати червня, так, як Україна готується. От, знову ж таки, що ж тобі відомо щодо там закачки газу, щодо наявності електроенергії? Як зараз в Україні стан справ? Чи готові ми або чи активно ми готуємось до наступного опалювального сезону?
Я бачу дві проблеми, які можуть виникнути. Ми доволі активно закачуємо зараз газ сховища, цифри доступні, їх видно, бо європейські системи їх публікують. Знов таки, це дуже смішно, коли в нас все ДСК, а європейські сайти просто викладають цю інформацію, бо в них це звітня інформація. Тому ми бачимо імпорт, ми розуміємо обсяг газу в сховищах. Іде закачка, вона йде повільніше, ніж мені б того хотілося, але значно краще, ніж могло бути. Треба тут дякувати команді «Нафтогазу», вони явно сфокусовано і інтенсивно над тим працюють. Але результат поки що не гарантований. І особливо він не гарантований з позиції того, що ми не знаємо, немає у відкритому доступі і не можна побачити балансу енергетичного на наступний опалювальний сезон.
Він мав бути ще в квітні, його публічно немає і, мабуть, і не буде. А відповідно дуже важко зрозуміти, як ми будемо його проходити, тобто що ми плануємо, як ми плануємо. Це один напрямок, якому просто велика невизначеність. А другий – це підготовка теплових компаній міських. В окремих містах ситуація вкрай складна. Перш за все, Кривий Ріг, звісно, хочеться назвати. Там прям дуже складно. В них і минулої зими майже 500 будинків пройшли зиму без опалення. І все йде до того швидкими темпами, щоб наступна зима була не краща, а може й гірша. І якщо вона не буде така сама тепла, це біда. Це біда для там десятків тисяч людей. А, на жаль, в багатьох інших містах ситуація краще, але не кардинальна. І борги перед Нафтогазом за газ тягнуть на дно, і відсутність, відповідно, коштів на те, щоб проводити ремонти, проводити профілактичні роботи, дуже все складно. Так і не з'явилося жодних ефективних механізмів там міжнародної співпраці чи приватного інвестування, нічого не з'явилося, великих там якихось проєктів не чутно. Відповідно, це буде біда. Це буде біда. І чим ми далі будемо рухатись в траєкторії, в якій ми зараз живемо, коли теплоцентралі, теплоенерго не мають грошей або не мають їх зовсім, тим складніше буде ставати ситуація.
Я додам трохи цифру, те, що ти відповів, щоб глядачам було якось візуальніше зрозуміло, наскільки ми там готуємося або готові вже до опалювального сезону. Отже, в червні ми закачали в наші підземні сховища орієнтовно 1,3 мільярди кубів газу, з них 539 мільйонів кубів було імпортовано.
Імпортовано, да.
І це насправді найбільший показник імпорту за останні півроку, він перевищує показник травня на 8%. Водночас, зараз в українських сховищах на 18,5% менше природного газу, ніж це було минулого року.
Рік тому.
Так. Тому, в принципі, ми ще в дефіциті, якщо беремо, порівнюючи там рік до року. Хороша новина в тому, що в червні до наших сховищ було закачано більше газу внутрішнього видобутку, ніж це було в травні. І це мені підказує на те, що, напевно, все-таки нам вдається ремонтувати ушкоджений видобуток, так, і більше видавати газу нагору, і більше його потім закачувати в сховище.
Ні, вже багато відновлено і зростає відсоток відновлених потужностей, і йде буріння, і йде новий видобуток, що добре. Але, ну, на жаль, все одно це не той масштаб. Ну, при всій повазі до колег, вони роблять дуже велику і важку роботу, Але ну, навіть чудеса тут ну, відсутні сьогодні. Неможливо просто помахом чарівної палички взяти і вдвічі збільшити внутрішній видобуток. Ну, не буде цього.
Якщо додати те, що ми закачали, імпортували за кордону за квітень-червень, це 1 мільярд 250 мільйонів кубів. І це, в принципі, ще набагато менше, ніж те, що нам потрібно.
Безумовно, безумовно, і ще качати і качати.
Тому що хороших новин: Нафтогаз підписав угоду з Орленом. Він буде завозити американський, я так розумію, скраплений газ через порти Польщі.
Ну, вже 4 таких угоди підписано, вони вже спрацювалися, вони вже розуміють, як це робити. Це добра новина для нас. Наступний крок для Нафтогазу буде навчитися домовлятися з Орленом про те, щоб Нафтогаз імпортував сам, а Орлен для нього транспортував. Але це вже інший рівень майстерності.
Напевно, найосновніший виклик зараз для нас – це пошук коштів. Тому що закупка газу, імпорт газу.
Да.
Ми, до речі, минулого тижня записували і випустили інтерв'ю з колишнім директором Укргазвидобування Олександром Равнюком. Якщо ви, друзі, не дивились, то обов'язково подивіться, дуже цікаве інтерв'ю. І я в Саші питаю, чи є нам якась можливість зараз наростити швидко видобуток. І там відповідь, що швидко видобуток наростити неможливо, на це потрібні роки.
Неможливо, 100%.
Тобто ми можемо швидко відновлювати пошкоджені об'єкти, так, це в наших руках, але зараз у нас виходить, потрібно імпортувати. Ми можемо дивитися в майбутнє, там, закладати зараз фундамент для майбутнього, але єдиний вихід підготуватися до зими – це, по суті, імпорт. Для імпорту потрібні кошти.
Да.
Тому тут основний виклик для уряду, для Нафтогазу – це знайти оці необхідні кошти, чи брати кредити, чи знаходити їх як грантову підтримку для того, щоб закачати.
Ні, ну є і внутрішні ресурси, просто до них не дійшли ще. Ну, є багато різних варіантів внутрішніх ресурсів. По-перше, можна погасити борги. Ну, є об'єктивні борги держави перед теплокомуненерго по компенсації тарифів. Якщо я пам'ятаю правильно, там мільярдів 60 гривень. А якщо ці 60 мільярдів гривень виплатити теплокомуненерго, а вони їх в свою чергу виплатять Нафтогазу, бо все це борги Нафтогазу за газ, то в Нафтогазу буде 1,5 мільярда доларів ще. Ну, а якщо не виплатити, то не буде.
Мені здається, це така доволі важка і довготривала проблема. Про це можна окремий випуск знімати.
Абсолютно точно, там маса проблем.
Якщо
Я недавно з місією МВФ мав двогодинну дискусію про це. Вони щиро хотіли розібратися, це була нелегка вправа.
там, до речі, вийшов новий меморандум МВФ, де є вимоги до української енергетики. Ми сьогодні не встигнемо про них поговорити, але, друзі, обов'язково нас подивіться наступного разу, тому що ми розберемо, що нам МВФ вже пропонує зробити в енергетиці. Там є цікаві речі, там реформа Національної комісії з питань регулювання енергетики і комунальних послуг. Однак, так, там цікаво, так, але ми приділимо тому більше часу наступного випуску.
Корпоративного управління, певні зміни, там багато.
Зараз, завершуючи от частину підготовки до опалювального сезону, і підбиваючи підсумки того, що вже зроблено, я подивився станом на червень по електроенергії. Так, ми газ сказали, електроенергії в нас, Україна, Вперше там за довгий період часу вона нетто-експортер, тобто ми експортували більше кіловат-годин електроенергії, ніж імпортували.
Експорт.
Різниця в 37 тисяч мегаватт-годин, вона там не суттєва, але це дуже приємно.
Але приємно, по-перше, а по-друге, нам збільшили вчора, здається, офіційно підтвердили, вже збільшили обсяг можливого експорту до 900 МВт, і це теж, ну, певна перемога, тому що над цим довго працювали, щоб розпочати от збільшення цього ліміту.
Загалом нам вдалося збільшити експорт електроенергії в 2,5 рази, якщо порівнювати з травнем. Це дуже суттєво. Імпорт знизився, але, напевно, причина, щоб люди розуміли, чому, через погоду, скоріш за все.
Да, безумовно. Безумовно.
Червень цього року видався на диво дуже комфортним, так, що дозволило нам заощаджувати споживання електроенергії і більше продавати за кордон.
Комфортний.
Тому з точки зору електроенергії в нас в червні було все добре, подивимося, як воно буде в липні. Завершуючи частину готовності до опалювального сезону, ще одна цікава інформація – це те, що у нас цей рівень експорту, який був електроенергії в червні, він вже дійшов до рівня експорту електроенергії, який був восени 2022 року, тобто ще до початку масштабної атаки на українську енергетику. До речі, ці дані я всі взяв, щоб просто люди також захочуть, можуть перевірити. Є спеціалізований ресурс Експро, там можна подивитися ці підсумкові якісь інформацію і звіти. От, чи можна сказати, що наша енергосистема, вона відновилася до того періоду, який був до масштабних атак?
Ні. Ні. Вона має сьогодні геть іншу конфігурацію, геть іншу ситуацію. Більш того, тоді ми були обмежені спочатку 250 мегаваттами можливості експорту, потім 300 мегаваттами можливістю експорту. Тобто ситуація геть різна, порівняти не можна. І ну, якщо я буду супероптимістом, от спробую себе переконати, що все дуже добре, то зараз ми маємо десь половину тих потужностей доступних, яких були тоді. Якщо казати про керовані потужності, себто або про вугільну, або про газову, або про атомну генерацію, ми маємо, я думаю, навіть більше вже зараз сонячної генерації, навіть з тими втратами, які відбулися під час вторгнення. Те, що набудували за цей час, я думаю, що сонячна генерація, ну, щонайменше на тому ж рівні, що до війни. Просто щоб дуже багато набудували за лічильником, себто воно в системі не присутнє там, на приватних будинках, на бізнесах, які для себе працюють і цим обмежуються. Тому ні, безумовно, не повернулись ми в стан технічний, той, що був перед жовтнем 22-го, ні.
Друзі, напишіть нам в коментарях, чи оптимістично, чи песимістично ви налаштовані з приводу наступних кількох місяців літа, чи очікуєте відключень, чи очікуєте атак на українську енергетику. І не забудьте, будь ласка, підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк цьому відео. Я нагадаю, у нас вже 50 тисяч, тому якщо якимось чином і чомусь ви не підписані ще досі, то не втратьте цієї нагоди. І так, нам потрібна срібна кнопка YouTube, тому обов'язково поставте лайк, підпишіться, порадьте наш канал своїм друзям і знайомим.
Треба рухатись до 100.
Дякую.
Саш, підходячи вже до другої частини нашого випуску, ближче до завершення, одна новина, яка мені попалася на очі, 1 липня в Україні діє оновлений стандарт напруги. Я думаю, що ти вже багато коментував цю новину на телеекранах нашої країни. Розкажи нашим глядачам, от що таке, що означає ця зміна стандарту напруги, коли у нас зараз замість 220-380 вольт напруга повинна бути 230-400 вольт. Що це означає для людей?
А для людей в квартирі це не означає нічого, в будинку це не означає нічого. Себто в них нічого не змінюється. Все добре, всі прибори працюватимуть, нічого не перегорить від того, що змінився стандарт. Може, від 10 інших причин, але від цього точно не перегорить. І насправді ми таким чином наближаємось до європейського стандарту. А в принципі, для промислових споживачів це певну зміну означає, тому що є фізика, яка нам каже, чим вища напруга, тим менша кількість електрики буде спожита тим самим прибором. Тому використання 230-400 для промислових споживачів буде певним плюсом. Вони реально можуть зменшити своє споживання, там плюс-мінус на 3-5% може зменшитись споживання. При певних умовах і за умови, що їх там обладнання певним чином буде налаштовано правильно, але може зменшити споживання електроенергії. Що стосується побутових споживачів, боятись нічого не треба. Все добре, все працюватиме. Більш того, якщо ви подивитесь на зад свого там телевізора чи, я не знаю, пральної машинки, чайника, да, то ви побачите там напис якраз 230.
Чайника.
Скоріш за все, ви побачите напис а-ля там 190-230 або 207-230. А вони всі випускаються під цей стандарт. Тому все добре, хвилюватись не варто, все працюватиме.
Я прочитав новину від Національної комісії з питань енергетики по зміні стандарта, тому що вони запустили в роботу цей новий стандарт, і вони дають 4 тези, чому це хороший крок. Я зараз тобі кожну тезу озвучу, а ти або запереч, або її підтвердь. Отже, перше, в НКРЕ очікують, що зміни позитивно вплинуть на якість енергопостачання.
Ніяк не вплинуть на якість енергопостачання.
Стабільна напруга зменшить ризики пошкодження побутової техніки.
Стандарти стабільність напруги ніяк не пов'язані, тому це, м'яко кажучи, не зв'язані речі, розумієш? От вони намагаються сказати щось, що не має жодного відношення до стандарту напруги. Стабільність напруги в розподільчій мережі і стандарт, практично в житті не пов'язані. Вибачте, якщо прилетить в трансформатор, від якого ви живетесь, у вас буде скачок напруги полюбе.
А може він просто від старості, скажімо, помре, бо його там 70-х років не замінювали, а треба було б. І знов те саме буде. Тому, ну, ніяк не пов'язані речі. Хто це писав, ну, співчуваю.
Далі, стабільна напруга знизить потребу в додаткових засобах захисту, таких як стабілізатори.
А я готовий знов підписатися під тим, що сказано, бо стабільна напруга дійсно зменшує потребу в стабілізаторах. Але при чому тут стандарт до стабільної напруги, знов не розумію.
І останнє, електроприлади зможуть працювати в оптимальному режимі без перевантажень і втрат потужності.
Ну, в принципі, да, якщо знов таки напруга буде стабільна.
Одним словом, це не ти писав для НКРЄ цей прес-реліз, наскільки я розумію.
Це все правда.
І, напевно, ти б, можливо, цю людину, яка це написала, на роботі довго не тримав би.
Ну, щонайменше, я б порекомендував зробити інші акценти, давай скажемо так.
Отже, якщо підсумувати цю зміну стандарту для наших глядачів, плюси, мінуси, підводні камні.
Немає мінусів. Плюси – це трохи зменшиться споживання і, в принципі, ми наближаємось до того, щоб простіше використовувати в мережах обладнання стандартизоване по європейських стандартах. Це трохи спрощує певне життя, тому це позитивний крок, правильний, непомітний для споживачів. Споживачам все одно.
Я, до речі, читав десь на просторах інтернету неосяжних, що от стара побутова техніка, там, не знаю, радянського випуску, може мати от проблеми при зміні цього стандарту напруги.
Дуже сумнівно. Вона може мати серйозні, набагато більш серйозні проблеми. І в мене вдома стоїть спеціальний вольтметр, на якому я завжди можу подивитися, що відбувається в мене в розподільчій мережі, ну, до моєї квартири. Так от, часом я там віжу 246, а часом я там віжу 207. От ці скачки дійсно впливають, а стабільна робота що на 220, що на 230 не впливає. Але через те, що розподільчі мережі у всій країні в доволі поганому стані, ці скачки постійно відбуваються. І саме тому я, ну, дуже багато там друзі питають ще щось, я кажу: слухайте, поставте стабілізатор. Поставте стабілізатор. А знаєш, в мене в дитинстві в квартирі, от коли я був дитиною в 80-х роках, там в кінець 70-х, в Києві стояв стабілізатор в квартирі, бо мої батьки змогли там якимось чудом купити кольоровий телевізор. Це був дуже цінний прибор тоді. Ну, кольорових телевізорів ще було небагато. Так от на нього купили спеціальний стабілізатор, щоб, не дай Боже ж, не згорів. Ну і насправді нам сьогодні теж треба ставити стабілізатори. На жаль, ситуація в мережах доволі складна. І, на жаль, Техніка реально може страждати. І, на жаль, прильотів багато. І може бути так, що там в 10 кілометрах від вас попали в трансформаторну будку, у вас все добре, але згоріла половина побутових приборів.
Одним словом, ця новина може йти в нашу рубрику, яку ми можемо створити і назвати «Реформи, яких ви не відчуваєте».
Да. І на краще.
І на краще, так. Останнє, що хотів з тобою сьогодні проговорити, це також уже стабільна рубрика «Черговий виграш Нафтогазу». Нафтогаз знову переміг Газпром, знову міжнародний арбітраж. Приємно, напевно, очікувано. Що ти чув про це? Новина вийшла минулого тижня, однак вона доволі важлива. Я хотів її наостанок з тобою обговорити.
Вона важлива і значуща. Це дуже добре, що саме зараз Нафтогаз виграв, бо тепер же буде вправа, як забрати гроші. А щоб забрати гроші, треба встигнути. А за «Газпромом» зараз бігає половина європейських компаній, так само в арбітражах вимагають різні суми, але всі багатомільярдні. І в мене є така підозра, що рано чи пізно майно «Газпрома» в Європі почне закінчуватись. Ну, його ж арештовуватимуть, продаватимуть, компенсуватимуть відповідно виплати. Тому чим швидше Нафтогаз буде здійснювати впровадження, чим швидше Нафтогаз зможе вимагати ці гроші, тим краще. Тому що, ну, чесно, черга стоїть тих, хто вимагає гроші в «Газпром».
Сума, яку виграв Нафтогаз, це 1 мільярд 370.
Ну, адекватна сума компенсації, невиплачених «Газпромом», там абсолютно об'єктивно було зрозуміло, що ми переможемо. Контракт підписаний наступним чином. Там написано прямим чином: транспортуй або плати. А «Газпром» знизив обсяги транспортування під час війни і платив виключно за те, що він транспортував. А за те, що він не транспортував, він теж має платити. Саме тому, ну, ця перемога була зрозуміла, тому що контракт був підписаний по формулі «транспортуй або плати». Тому вони платять в будь-якому разі.
Ми вже згадували з тобою 2 тижні тому, здається, в нашому або в одному з попередніх випусків, що ми виграли, Нафтогаз був виграв арбітраж вже в Росії по конфіскації кримських активів, і там сума була понад 5 мільярдів доларів.
По Криму, да.
То, з одного боку, ми колекціонуємо ці рішення, зараз вже понад 6 мільярдів доларів, а як отримати ці кошти?
В «Газпрома» купа майна в Європі. Купа. Вони володіють величезною кількістю дочірніх компаній, які в свою чергу володіють великою кількістю майна. Ми свого часу, коли над санкціями працювали, там десятки сторінок в форматі табличка, назва компанії, адреса компанії, активи компанії. Бум-бум-бум-бум-бум-бум-бум. Отак десятки сторінок з інформацією про те, чим володіє «Газпром». Я абсолютно певен, що майна ще вистачає, щоб нашу компенсацію встигнути отримати.
Подивимося, як воно буде, сподіваємось на це. Наразі зафіксуємо, що приємна перемога отримана, так, і сподіваюся, що Нафтогаз знайде спосіб, яким чином ці кошти...
Ну, я в цю команду вірю, вони дуже активно взялися за справу, дай Боже їм, щоб вдалося.
Так. Ми вже трошки анонсували нашим глядачам, що будемо говорити у наступних випусках. Це вам буде цікаво. Перше, вимоги меморандуму МВФ по енергетиці, там є що обговорити. І друге, на минулому тижні був зареєстрований законопроект, де я став основним автором про об'єднання ринків, сполучення ринків електроенергії України і Європейського Союзу. Також буде цікаво нашим глядачам, як ми рухаємося в сторону об'єднання з Європейським Союзом. На щастя чи на жаль, в енергетиці ми якось будемо членом Євросоюзу набагато швидше,
Раніше, ніж в цілому, це 100%.
ніж в цілому. Так. Саш, дякую тобі сьогодні за ефір. Друзі, дякую за те, що нас додивились нас до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку цьому відео та порадити його своїм друзям і знайомим. З вами традиційно, як останні 39 випусків, були Андрій Жупанин і до зустрічі в нових відео.
І Олександр Харченко.